На Чернігівщині відбулися зміни щодо продажу алкоголю. З четвертого серпня продовжено термін реалізації спиртного у магазинах. Відповідне розпорядження видав голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Відтепер алкоголь, у тому числі і міцний, у закладах торгівлі можна продавати з дванадцятої до дев'ятнадцятої години вечора. Що стосується закладів громадського харчування, то тут все залишається без змін – з дванадцятої години дня до двадцятої вечора. Прилуччина теж не стала винятком, каже голова районної військової адміністрації Володимир Чернов.
У мене була розмова, спілкування стосовно його. Я своїм розпорядженням продублював на і розповсюдили цей дозвіл на територію всього Прилуцького району. Тому з сьогоднішнього дня внесені відповідні зміни і реалізація дозволяється до дев'ятнадцяти нуль нуль. Але дуже велике прохання реагувати на повітряну тривогу і магазини, які займаються реалізацією, розповсюдженням, це також стосується, призупиняємо діяльність виключно на період повітряної тривоги.
Збільшення часу на продаж алкоголю було введено на прохання підприємців.
Своїми благами. Досить складний період, і ми повинні розвивати економіку, створювати умови для того, щоб ми могли поповнювати бюджети як місцевих, так і державних, тому що на сьогоднішній день що місцеві, що державні бюджети, вони націлені на допомогу на Збройним силам, на реалізацію воєнних потреб, і це так само в, в, все прямо пов'язано між собою. Тому розвиток економіки нас також наближає до нашої довгоочікуваної перемоги.
Нагадаємо, раніше продаж алкоголю у магазинах дозволявся лише з дванадцятої до шістнадцятої години. Проте деякі торговельні мережі навчилися обходити цю заборону, тобто продавали алкоголь до двадцятої години. Фіскальні чеки при цьому проводилися через ФОП, який мав ліцензію на реалізацію такого товару як заклад громадського харчування.